Привіт, мої любі, мої хороші! Ви на каналі Файна кухня і з вами я, Nataliya mashika. Хочу вам сказати, що я дуже за вами скучила і знову починаю публікувати мої кулінарні відео. Сьогодні у мене мій улюблений рецепт закарпатської моєї рідної кухні. Це пиріг з сиром по-мукачівськи. Неймовірно смачна випічка, втерти носа може навіть американському чізкейку, який всі дуже люблять. Це старий рецепт. Якщо вас це зацікавило, залишайтеся зі мною. Готуємо тісто. В миску насипаю 300 г пшеничного борошна, додаю 150 г цукру, 2 чайні ложки розпушувача для тіста та пів чайної ложки солі. Все перемішую. Так як це старий рецепт, я використовую свиний жир, додаю 100 г. Якщо у вас його немає, можете використати вершкове масло або маргарин. Але в багатьох старих закарпатських рецептах використовується для тіста саме свиний жир. Перетираю все до утворення крихти. Сюди ж додаю одне яйце кімнатної температури, трошечки перемішую. І мені знадобиться 2-3 столові ложки молока. Спочатку я додам 2 столові ложки молока, а потім вже подивлюся, якщо необхідно, то додам і третю. Все залежить від вашого борошна, наскільки воно всмоктує вологу. Тому ви вже дивіться по тісту і додайте стільки молока, скільки необхідно. Я спостерігаю за моїм тістом і бачу, що мені знадобиться ще 1 столова ложка молока. Додаю її і продовжую заміс. Все робиться надзвичайно швидко. Якщо у вас є комбайн, ви можете замісити і в ньому. Буде ще швидше. Тісто повинно вийти м'яким, ось таким. І поки відкладаю його в сторону, буду готувати начинку. Для начинки у 5 яєць я розділяю білки та жовтки. Яйця повинні бути кімнатної температури. Чим мені дуже подобається цей пиріг, це те, що тут тоненький шар тіста та дуже багато ніжної, як суфле, начинки. До жовтків додаю 100 г цукрової пудри, перемішую міксером, не включаючи його, щоб потім пудра не розлетілася по всій кухні. І коли все перемішалося, включаю міксер на максимальну швидкість і збиваю десь приблизно 1,5-2 хвилини. Маса повинна трошечки збільшитися в об'ємі та побіліти.
Для начинки мені знадобиться 500 грамів сиру. У мене сир 10% жирності. Його необхідно перетерти через сито, це обов'язково, або ви можете його потовкти, як ми зазвичай це робимо для картопляного пюре. Перетертий сир необхідно додати до жовткової маси. Щоб начинка вийшла ароматною, додаю чайну ложку ванільного екстракту і також мені знадобиться столова ложка манки. Збиваю все міксером для того, щоб маса вийшла такою більш-менш однорідною на невеличкій швидкості. Тепер сюди додаю 60 грамів родзинок. У мене сир досить вологий, тому родзинки я не замочувала попередньо у окропі. Ви вже дивіться за своїм сиром. Тепер додатково я ще додам ще одну столову ложку манки та все перемішаю. Можливо, вам знадобиться всього одна столова ложка. Це все залежить від вологості вашого сиру. У мене досить вологий, тому всього я додала 2 столові ложки. Форму розміром 23 на 23 см я змастила рослинною олією, вірніше використала спрей. Тісто необхідно розділити на дві рівні частини. Перший шматочок тіста необхідно розкатати, розмір повинен бути більший, ніж 23 см, десь приблизно 25-26, для того, щоб зробити невеличкі бортики. Для того, щоб тісто не липло до вашої скалки, притрушуємо борошно і акуратно переносимо в форму. А тепер невеличкий лайфхак. Якщо ви починаюча господиня і вам важко розкачати тісто та перекласти його в форму, не переживайте. Беріть тісто цілим куском, кладіть форму і пальцем розподіляйте по всій поверхні та робіть невеличкі бортики. Це швидко і дуже зручно, особливо, якщо у вас нема досвіду. Тепер мені знадобляться 5 білків. Збиваю на максимальній швидкості, поки вийде маса, яка не буде випадати з миски. Ось така. В 2-3 етапи цю масу необхідно додати до сирної начинки і дуже обережно перемішати лопаткою. Саме завдяки технології приготування начинки, де білки та жовтки збиваються окремо, начинка в кінечному результаті виходить надзвичайно ніжною по консистенції, як суфле, тому вартує витратити стільки часу, тому що результат вас надзвичайно порадує. Викладаю начинку на перший шар тіста і акуратно розподіляю по всій поверхні.
Тепер розкачую так само, як перший, другий шар тіста і покладу його зверху на начинку. Якщо ви починаюча господиня, то ви можете одночасно розкачати і перший, і другий, а потім вже тільки збирати пиріг. Акуратно кладу зверху на начинку і потрібно добре защипнути бортики, защипнути краї. Не переживайте, якщо тісто десь розірвалося, тому що після випічки ви навіть цього не помітите. Мені знадобиться одне яйце кімнатної температури, збиваю його вилочкою, щоб жовтки і білки перемішалися, і зверху на тісті роблю такі ось проколи по всьому тісту та змащую збитим яйцем. Духовку я розігріла до температури 200 градусів по Цельсію, буду випікати приблизно 30 хвилин, все залежить від вашої духовки. Мій пиріг готовий, дам йому охолонути в формі, а потім я його розріжу і побачимо, який він всередині. Друзі, мій пиріг ще не повністю охолонув, він ще трошечки теплий, але я спробую його розрізати і показати вам. Як ви помітили, тут дуже багато начинки, в декілька разів більше, ніж самого тіста. І саме це робить цей пиріг неймовірно смачним, тому що начинка настільки ніжна, суфлеподібна, що ви будете в повному захваті. Друзі, файно дякую вам за перегляд, щиро дякую за ваші коментарі, за вподобайки, за те, що поширюєте мої відео, за те, що постійно мене підтримуєте і захищаєте від різної нечисті, яка приходить інколи на мій канал. Хочу вам сказати, що ви неймовірні, я вас дуже люблю і обіймаю. Слава Україні, слава ЗСУ, слава українському народу! До нових відео, всім па-па!